Ігра була повністю під нашим контролем. Мали достатньо моментів, щоб забити м'яч, але подвела реалізація цих моментів. Ну, не вдалося, звісно, забити другий м'яч. Забили б другий м'яч, вже була б вже друга гра, я думаю, що вона б закінчилась.
Після першого тайму ви різко е, змінили кілька гравців. Чи це було вимушено тою грою, яку показала команда в першому таймі, чи тактичні якісь свої нюанси?
Ми хотіли посилити центральну зону. Більш вдало грав сьогодні Голуб, який мав декілька моментів і мав е, м, преимущество на, на флангі. В принципі, це нам вдалося, как би. І ці, ці ігроки, які вийшли на заміну, вони усилили гру.
Така цікава ситуація сталася, ну, якщо брати обидві команди, у нас якраз тренер головний повернувся після дис- дискваліфікації до гравців біля бровки поля, а вас навпаки відбував. Е, Як ви комунікували, чи підказував вам щось?
Звичайно, ми з Валерієм Сергійовичем комунікували, він підходив, підказував по замінам, по ситуаціям, які були на футбольному полі. В принципі, він держав всю гру, гру під контролем.
Після цього матчу команда увійде до тижневого циклу підготовки до наступних ігор. Як вважаєте, це може сприяти посиленню гри команди в наступних матчах, такий режим?
Ми надіємося, у нас, як ви знаєте, дуже тяжкий графік. І це і чемпіонат України, і кубок. От. Ігри йдуть одна за одною. Всі, у нас була ротація і в кубковому матчі, і в чемпіонаті. Давали всім гравцям ігрового времени, щоб вони себе проявили.